Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті, і ми починаємо. Розпочинаємо з кортика, який належав німецькому офіцеру часів Третього рейху. Виготовлений він фабрикою Золінген, яка була заснована у тисяча вісімсот двадцять першому році. Клинок сталевий, прямий, дволезовий. Піхви посріблені, стан не ідеальний. Придбали кортик за сорок тисяч гривень або ж дев'ятсот п'ятдесят доларів. Далі п'ятдесят гривень дві тисячі дев'ятого року. Монета, що входить до серії «Українська спадщина». Вона присвячена творчості Миколи Гоголя, який створив поетичний образ українського народу та розкрив його самобутній характер. Сюжет однієї з найяскравіших повістей Гоголя «Ніч перед Різдвом» є головною темою композиції цієї монети. Вона виготовлена зі срібла, важить пів кіло і випущена тиражем лише в півтори тисячі штук. Придбали цю монету за сорок чотири тисячі гривень або ж тисячу п'ятдесят доларів. Далі два злотих тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Монета, що була викарбована в часи Другої Польської Республіки. Вона доволі рідкісна, виготовлена монетним двором Бірмінгему зі срібла сімсот п'ятдесятої проби вагою в десять грамів. Придбали два злотих за сорок сім тисяч гривень або ж тисячу сто двадцять доларів. Далі червонець тисяча дев'ятсот четвертого року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Він не вважається чимось надзвичайним. Всього було випущено більше мільйона подібних монет, але стан цієї зіграв тут на боці продавця. десять рублів придбали за шістдесят тисяч двісті три гривні або ж тисячу чотириста тридцять доларів. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Києві була сформована Українська Центральна Рада, яка проголосила утворення Української Народної Республіки. тридцятого березня наступного року Українська Центральна Рада оголосила про випуск власних грошей номіналом у п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят карбованців. Купюри номіналом у двадцять п'ять карбованців в народі прозвали лопатками через зображення чоловіка з лопатою як символа праці. Саме таку купюру й придбали за шістдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів.
Далі п'ять рублів тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Кредитний білет Російської імперії, запроваджений в часи правління Ніколая Першого. Такі кредитні білети були розмінні як на срібло, так і на золото. Розмін цей проводився з дотриманням зазначеного між цими грішми співвідношення. сто три рублі кредитними білетами обмінювались на сто три рублі сріблом або ж на сто золотом. Придбали цю банкноту за вісімдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят одну гривню або ж тисячу дев'ятсот двадцять доларів. Далі колекція австралійських золотих монет. Вони були викарбувані протягом дванадцяти років в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі сьомий рік. Так звані золоті лунари присвячені тваринам китайського календаря. Кожна з цих монет, виготовлених з чистого золота, важить лише дві десятих від тройської унції. Загальна вага монет біля вісімнадцяти з половиною грамів. Придбали цю колекцію за сто п'ятнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот сорок доларів. Далі рубль тисяча дев'ятсот тринадцятого року, викарбуваний під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Він доволі рідкісний, а причина цього – тираж. З року в рік подібні рублі випускали багатомільйонними тиражами, а в тисяча дев'ятсот тринадцятому році їх викарбували лише двадцять дві тисячі сто двадцять п'ять штук. Придбали цю монету за сто двадцять п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот вісімдесят доларів. Далі сто франків тисяча дев'ятсот сьомого року. Історія цієї монети починається наприкінці вісімнадцятого століття, коли Огюст Дюпре за дорученням Луї шістнадцятого викарбував нову французьку валюту. Монети були виконані з чистого золота з зображеним на них янголом. Згодом під час французької буржуазної революції творця золотого янгола Дюпре було засуджено до страти. Завдяки монетці, що лежала у Дюпре в кишені, страту не було виконано. Після цієї події він завжди згадував про монету, що врятувала його життя, і слава монети, що приносить вдачу, міцно закріпилась за золотим янголом. Отже, сто франків були придбані за сто дев'яносто тисяч гривень або ж чотири тисячі п'ятсот двадцять доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась старовинна картина. Це робота відомого живописця Льва Феліксовича Лагоріо. Він народився у Феодосії в родині неаполітанського віце-консула. Рано виявивши здібності і потяг до малювання, у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році потрапив до майстерні Айвазовського. Лагоріо був першим учнем Айвазовського. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році Він закінчив академію мистецтв з великою золотою медаллю, а через півстоліття був обраний почесним членом цієї академії. Отже, старовинна картина була придбана за шістсот тисяч гривень або ж чотирнадцять тисяч двісті дев'яносто доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.